Вітаю вас в ефірі «Акценти». Україна вже майже вісім місяців знаходиться у стані війни. Нова реальність стала буденністю, і ми потроху звикли до звуків сирен і навіть вибухів. Наша психіка адаптується до нових умов, але безслідно ані для неї, ані для організму це не проходить. Як жити в умовах стресу, а війна – це безумовно стрес, як допомогти собі та своїм близьким, говоримо з моєю гостею. З нами на зв'язку Марія Вільхова, дитяча та кризова психологиня. Вітаю вас, Марія.
Добрий день.
Отже, обстановка, в якій ми зараз перебуваємо, війна і часте відчуття небезпеки. Як реагує наша психіка, як реагує наш організм і наскільки це великий стрес для нього?
Е, ну, звичайно, для когось це великий стрес, для хтось з цим стресом і з цими умовами може впоратись, тому що у нас у всіх різні адаптивні здібності. І е, казати, що всі однаково реагують, ні, не всі однаково, всі по-різному реагують. Основні реакції, які існують при кризовій ситуації, це може бути, коли людина або воює, або біжить, або завмирає. Ті, хто можуть, умовно кажучи, воювати, вони вже на передовій. Це наші воїни, це наші захисники і захисниці, це комунальні служби, які працюють, це волонтери, які допомагають, це е, лікарі, Де Ес Ен Ес і інші структури, і ті, хто ходять на роботу і намагаються впоратись з цим всім. Е, але ж є люди, які реагують інакше. Хтось е, поїхав, і це теж нормальна реакція, хтось не впорався, е, зрозумів, що для мене це занадто складно, все це, що перебувало, все, що відбувається, і люди поїхали, і це нормально. І вони рятують себе, своїх дітей і їхню психіку. Але най, най, напевніше, найскладніше, коли людина завмирає і взагалі перестає рухатись. Ось це найменш, е, найменш неадаптивна реакція на стрес.
Це ви, мабуть, про... Угу. Це таке відчуття апатії, так? Коли е, відчуття втрати сенсу таке відбувається, і людина не розуміє, навіщо щось робити далі, перебуває в такій от апатії, тому що е, невідомо, що може будь-якої миті трапитись, та ж ракета чи ще що-небудь може прилетіти, і от втрачають сенс. Ви про це, так, мабуть? Що робити в такій ситуації? Як себе стабілізувати?
Ну, по-перше, важливо а, приймати будь-які свої реакції і зрозуміти, що а, не кожен може бути воїном, не кожен може бути, ми можемо з чимось не справлятися, це нормально. І це е, та ситуація, в якій ми опинились, вона дійсно складна, дійсно небезпечна, це важко, це страшно. І тому а, не повинна корити себе за те, що я чимось не можу впоратись, чимось не можу впоратись, а намагатись знайти вирішення цих, цієї ситуації, цієї проблеми. А що я можу в цій ситуації зробити? Якщо тут, де я залишаюсь, мені страшно, мені складно, мені важко, то, можливо, мені дійсно краще кудись поїхати на певний час і спробувати е, побути в безпеці і дати можливість собі відпочити від тих самих сирен, від тієї самої небезпеки і зрозуміти, що я можу робити далі. А крім того, можливо, а, ну, людина – соціальна істота. Дуже важливо не залишатись сам на сам зі своїми проблемами, зі своїми складнощами, а йти до людей і просити допомоги. Близькі, друзі, ті ж самі психологи, але не залишатись сам на сам. З чим саме я не можу впоратись, що саме для мене є найскладнішим випробуванням в цій ситуації. Важливо перш за все зрозуміти, що саме в мене викликає цей страх. Тому що е, все одно, при тому, що ми всі знаходимося майже в однаковій ситуації, але для кожного е, тут існують свої сенси, свої смисли і свої якісь турботи. Хтось боїться втратити життя, хтось боїться, перш за все, втратити роботу, близьких, хтось хвилюється за те, що я не знаю, що буде в майбутньому. З'ясувати, перш за все, а що саме в мене викликає ось цей острах і з чим я, е, через що я хвилююсь. І з цим вже працювати, з цим вже розбиратись і знаходити способи собі допомогти.
А в цій от апатії, в такому стані, наскільки важливо знайти собі заняття, можливо, якісь буденні речі, які ти будеш робити із дня в день, і, можливо, якось вийти з цього стану можна, якщо знайти собі заняття і рухатись потихеньку далі.
Звичайно, тому що ми не можемо впливати на свої емоції. Це е, просто реакція організму на те, що відбувається, реакція нашої психіки. Ми не можемо е, іноді змінювати думки легко, да, там, перестати про щось думати, думати про те, що хочеться, але ми можемо впливати на свій фізичний стан, ми можемо впливати на свої дії. І коли ми починаємо рухатись, коли ми починаємо взагалі рухатись, фізичні вправи, прибирання в хаті, прогулянки з собаками, якась фізична активність, активізуються всі процеси в нашому організмі, ми починаємо відчувати себе краще фізично, А коли ми краще себе відчуваємо, звичайно, покращуються і наші думки, і наш емоційний стан. Тому починаємо завжди з як-, з якоїсь дії. І важливо знаходити для себе, тому що якщо ми постійно будемо сидіти в телефоні, переглядати і читати новини, і новини, які лякають, звичайно, ми будемо і почуватись гірше, і думки в нас будуть про гірше. А коли ми чимось зайняті, буденними справами, готуємо їсти, миємо вікна, прибираємо в хаті, гуляємо, читаємо книжки, спілкуємось з людьми, то ми почуватимемось все одно краще.
Останні тижні на Запоріжжя посилились ракетні атаки, і звуки вибухів поряд тут вони лякають, і люди теж по-різному реагують. Хтось впадає в паніку, хтось завмирає в тривозі. От що з цим робити? Як допомогти і собі, і людині, яка поряд з тобою, можливо, паралізована тривогою або в панічній атаці?
Дивіться, не тривожитись взагалі людина не може. Тривога в нас в базовій комплектації. Тривога – наш союзник, тому що вона допомагає нам е, бути насторожі, коли є небезпека. І тому тривожитись нормально. Боятись чогось – це нормальна реакція. Коли е, через тривогу ми взагалі перестаємо рухатись, діяти, не можемо з цим впоратись, ось тоді важливо щось з цим робити. І тоді, е, залежно від того, а що відбувається в тривозі з людиною. Якщо вона легла, е, відвернулась там від світу, не рухається і просто нічого не робить, це одна історія. І, можливо, такій людині потрібно допомогти або якось виїхати, або звернутися до фахівців. Тому що коли е, такий момент, ми знаєте, на який важливо звернути увагу, це є коли порушується сон, коли порушується, людина не хоче їсти, такі якісь базові проблеми, не може спати. Це вже свідчить про те, що є якась така ну, небезпека для здоров'я, вже є якась е, дійсно проблема, яка варта того, щоб на неї звернути увагу. Якщо є е, помірне хвилювання, і це хвилювання дає нам можливість, ну, бути насторожі, приймати якісь такі рішення, щоб не ігнорувати ці всі сигнали, а подбати про те, щоб якось зробити своє перебування в місті максимально безпечним. І при цьому всі ось ці базові штуки, вони зберігаються, людина їсть, людина може спати, людина може е, ходити на роботу, е, спілкуватись. Ну, тоді це, це ще в межах норми.
Ну, а я маю на увазі саме конкретну ситуацію. От лунають вибухи, треба там спускатися у підвал або щось робити, а у людини істерика, наприклад, панічна атака. От в цей конкретний момент як допомогти, як вивести з цього стану людину, щоб вона змогла і собі допомогти, і врятуватися?
А, ну, по-перше, дуже важливо з людиною, яка а, з людиною, яка схильна до того, щоб так сильно переживати, заздалегідь проговорити, що ви робитимете, який буде алгоритм дій, якщо лунатиме тривога, якщо лунатиме, лунатимуть вибухи. Можливо, для такої людини буде легше і простіше, якщо заздалегідь буде знайдено поблизу укриття, яке підходить саме як укриття, і, наприклад, перебувати там вночі, для того, щоб вона в цей час не, коли щось починається, щоб вона не бігла, щоб вона не завмирала, а просто перебувала в той час, коли максимально небезпечно, в безпечній, в безпечному якомусь місці.
Марія, ви дитячий психолог.
А коли, якщо,
Будь ласка, ще раз. Ви не, не завершили відповідь?
а, ну, <laughs> про те, що як, або дуже важливо заздалегідь про, проговорити якийсь алгоритм і скласти якийсь план дії, тому що завжди конкретика, вони, вона заспокоює. І якщо людина схильна до е, хвилювань, сильних панічних атак, то важливо, щоб у, у вас вже був алгоритм дій. Лунає там тривога, ми робимо ось це, ось це, ось це. Наприклад, там, да, збираємось, виходимо в коридор, сідаємо, вдягаємось і беремо з собою там тривожну валізу. Або а, кожну ніч ми спускаємось в укриття і там ночуємо, тому що там безпечно. Щоб людина могла в безпечному місці розслабитись і, наприклад, відпочити. Якщо людина вже входить в стрес, якщо людина там, да, в якусь мить починається якась паніка, починати її виводити, говорити про те, що там, навіть якщо це панічна атака, якщо це дуже сильна тривога, що від цього ніхто не, там, не, від цього не, не, ніхто не помирає, що це певна реакція твоєї психіки, це нормально, і ти дуже сильно хвилюєшся, розмовляти з нею. Ми зараз робимо і дуже директивно, дуже короткими фразами говорити про те, що ми зараз робитимемо. Тобто просто надавати людині в такому стані короткі, зрозумілі інструкції.
Марія, ви як дитячий,
Не кричати, не бити її, тому що дуже у нас розповсюджена думка, що якщо у людини якась там істерика, то можна їй там ляснути, і це її заспокоїть. Ну, звичайно, що ні. Просто брати за руку і вести, і робити з нею, і говорити, говорити, що ми зараз зробимо це, і це, і це, і ти будеш у безпеці.
ви як дитячий психолог, Марія, напевно, зараз багато працюєте з дітьми, і от цікаво, як малеча наша реагує на цю кризову ситуацію і які можуть бути наслідки цього.
Що відбувається з нашими дітьми зараз?
Ну, малеча, мале... Малеча реагує по-різному і дуже залежить від того, як реагують дорослі. Тому що чим менше дитина, тим більш вона а, дивиться на те, що відбувається навколо, і вона залежить від емоційного стану оточуючих, здебільшого батьків. І зазвичай діти, батьки, яких спокійні навіть в цій ситуації, вони абсолютно спокійно реагують. Якщо в тривозі перебувають батьки, дуже хвилюються і не можуть впоратися зі своїм станом, то і дітям дуже важко. Тому для того, щоб заспокоїти маленьку дитину, потрібно перш за все заспокоїтись самим. А коли буває таке, що діти лякались через вибухи, коли було, було, ну, вони чули самі вже дуже сильні вибухи, і вони починають реагувати на всі ці речі, і тоді їх реакції часто вони супроводжують, супроводжуються або агресією, або починаються якісь капрізи, або в них порушується сон, або вони починають більше плакати.
Як допомогти?
І тоді, якщо ви не маєте змоги виїхати, то дуже важливо з дитиною більше проводити часу, більше обіймів, малювати, гратись, більше додати якісь рухливі ігри, заспокоїти. І е, дуже важливо спокійно, перш за все, реагувати на всі ці прояви. Якщо ви бачите, що це не притаманно зазвичай вашій дитині, вона зазвичай в подібних ситуаціях так не поводилась, то це, скоріше за все, її реакція на те, що з нею відбулось, на те, що вона почула. І якщо у вас немає можливості звернутися до психолога і з цим попрацювати, ви можете просто бути якомога більше з дитиною, більше її заспокоювати, більше обіймати, більше з нею розмовляти, гратись, тому що дуже багато того, що маленька дитина переживає, вона е, потім відтворює у своїй грі. І гра з іграшками може їй допомогти трошки розвантажити її стан.
Ще такий момент. От часто ми спостерігаємо в соцмережах, наприклад, як хтось ну, живе звичним життям, там відпочиває, ходить у кафе, веселиться. І там же в соцмережах ми часто бачимо осуд таких дій. Мовляв, доки ви тут танцюєте, десь в окопах наші ведуть бої, десь люди сидять у підвалах, десь поранені. Ну, тобто нав'язується таке відчуття провини і сорому за те, що ти начебто живеш нормальним життям. От що з цим робити, як реагувати? Чи потрібно себе винити за те, що ти маєш змогу зараз щось робити не пов'язане з війною, наприклад?
Ну, життя в будь-якому випадку не можна зупинити. І нам дуже важливо, щоб серед всього цього жаху, якому ми залишаємо, щоб у нас все одно були якісь позитивні емоції і те, що їх викликає, якісь звичні речі, які нам допомагають переживати все це. Е, да, можливо, з одного боку можна сказати, що ну, якщо ти вип'єш каву і не знімеш це на телефон і не викладеш це в сторіс, ну, напевно, кава не стане гіршою. І, можливо, десь якісь речі, ну, не варто в, в такому об'ємі викладати в соцмережі. Але, перш за все, е, напевно, наше хвилювання, наша, е, наша турбота про наші особисті границі, наші кордони – це наша справа. І тому, якщо вас це перш за все турбує, обмежте той контент, який визиває у вас такі емоції. Тому що ми не можемо іншій людині заборонити щось робити або щось не робити, але ми можемо подбати про, про свій комфорт і обмежити той контент, який у нас викликає такі негативні емоції.
Ну, а взагалі ж важливо е, не поринати у цю е, війну повністю двадцять чотири на сім, а от знаходити час все ж таки на буденні речі. Ну, я сказала про соцмережі, але це більше як ілюстрація. Ну, тобто те, що на виду, ми бачимо, але ж е, не всі ж викладають це в соцмережах, але там, е, проводячи час якось весело, можливо, хтось і відчуває провину за те, що, ну, що він може це робити, а хтось ні. Я за цю провину ще маю на увазі. Тобто винити себе.
Все одно все, що відбувається, все відбувається заради життя. І тому життя повинно перемагати, світло повинно перемагати. І навіть серед е, війни і серед цього жаху, в якому ми перебуваємо, дуже важливо, щоб залишались якісь приємні е, речі, якісь радощі. Інакше нам дійсно буде дуже важко з цим впоратись.
Кризова ситуація в країні, вона впливає на всі сфери життя, і ми пам'ятаємо і карантин, і коронавірус, як тоді в родинах ситуація складалась у багатьох, тобто збільшилась кількість розлучень, було сімейне насилля теж в більшому контексті. І у війну ми що спостерігаємо? Як взагалі зберегти близькі стосунки ось в таких умовах?
Ну, дивіться, будь-яка кризова ситуація, вона не створює якихось конфліктних історій. Вона підсвічує ті конфлікти, ті проблеми, які існували і до цього. Раніше, коли не було коронавірусу, не було такого тотального карантину, не було війни, було легше ховатись від якихось таких історій. Можна було піти на роботу, піти з друзями, десь розважитись і на щось закрити очі. А коли ми залишаємось з людиною сам на сам, І тоді вже а, важко буває не помічати якихось речей, які вже давно існували, але ми на це не звертали, можливо, уваги. Тому дуже важливо в цих умовах, якщо вже криза проявила якийсь конфліктний момент, проговорити. Дуже важливо відверто говорити, дуже важливо а, поважно ставитись до тієї людини, яку ми перш за все щодня обираємо, і життя з нею ми обирали, і колись ми обрали цю людину, і важливо ну, поважно ставитись до свого вибору і відверто проговорити з людиною, почути кожну сторону, що відбувається, що визиває, що викликає незадоволення, і між собою це з'ясувати.
Тобто спілкуватися.
Якщо не допомогти, якщо важко це зробити самостійно, можливо, якраз і варто звернутися до психолога і зараз мати змогу вирішити це.
Після масованих ракетних атак, особливо влучань у житлові будинки, от у Запоріжжі конкретно, чимало людей поїхали з міста. Ну і також до нас ще прибувають люди з окупованих територій, всі в пошуках безпеки, але разом з тим це зміна звичного способу життя, а дехто взагалі залишається ні з чим, у них і будинки зруйновані. От як адаптуватися, як полегшити цю адаптацію і як, як розпочати, знайти сили в собі, розпочати життя з нового аркушу, якщо можна так сказати.
Ну, давайте чесно, людина, яка втратила все, яка залишилась без дому, без якихось звичних речей, без е, дорогих серцю речей, вона не повинна а, справлятися з цим самостійно і залишатись наодинці з цією проблемою. Це не повинна залишенням стати проблемою однієї конкретної людини. І дуже, я дуже сподіваюся, що все ж таки після перемоги держава допоможе таким людям і допоможе їм відновити їх житло і допоможе їм розпочати нове життя. Тому що самостійно в цій ситуації з нуля почати щось – це дуже складно. Особливо літнім людям, особливо людям, які а, втратили ще і близьких е, під час таких подій. Але дуже важливо, щоб і ми всі згуртувались, і всі навколо так само допомагали людям, які приїжджають до нас, приїжджають е, зі своєю бідою, тому що їм, скла... їм, їм справді складно. А самим людям, перш за все, важливо розуміти, що це ну, не соромно просити допомогу, не соромно, що ти опинився в такій ситуації, і дуже важливо просити про цю допомогу, говорити, що з тобою відбувається, йти до людей і Показувати, а які в тебе є потреби, чим тобі допомогти. Для когось це, можливо, там, да, допомога з роботою, для когось це допомога з пошуком житла, для когось це допомога з якимись соціальними контактами, з їжею. Ну, ну, це не може бути стосуватись лише однієї людини, і вона не може самостійно вирішувати це, це все. Тому і нам, з одного боку, потрібно дуже бути уважнішими до людей, які з'являються навколо, більш відкритими і розмовляти одне з одним. А тим, а людям, які опинились в такій ситуації, їм теж важливо говорити і заявляти про свої потреби. Тому що навіть якщо десь в одному місці тобі відмовлять, в іншому місці тобі, можливо, і допоможуть. З тобою поговорять, то тобі допоможуть знайти житло, допоможуть знайти роботу. Але головне в цій ситуації не зупинятись, тому що якщо ти закриєшся в чотирьох стінах і не будеш нічого робити зовсім, то нічого і не буде. Ідіть до людей, питайте, не соромтесь.
Марія, от ми, українці, ми така нація з чудовим почуттям гумору, от що доводить купа мемів, які з'являються в мережах як реакція на проблеми, наприклад, там мобілізацію в Росії чи поява там нового якогось озброєння. От цікаво, це особливість менталітету чи це, можливо, якась така захисна реакція? Ну, мовляв, гумор трішки знецінює глобальність проблеми. Що це, по-вашому?
Ну, я думаю, що це співпало і те, і інше, тому що це дійсно є захисною реакцією психіки, тому що якщо все сприймати дуже серйозно, це дуже важко. Пам'ятаєте, в Гаррі Поттері була така ситуація, коли його всім учасникам цієї школи пропонували уявити те, що їх лякає, і перетворити це на щось смішне, на щось кумедне. І коли вони починали сміятись, це переставало на них впливати, переставало їх так лякати. І у більшості це виходило, але коли у самого Гаррі Поттера не вийшло перетворити дементора на щось смішне, до нього, поруч з ним був його викладач, який йому допомагав з цим впоратись. Мені здається, що в цьому прикладі дуже класно все це показує, тому що дійсно щось ми висміюємо, щось ми намагаємось знецінити через сміх, через гумор, щоб це так нас сильно не лякало і не руйнувало і нашу психіку, і взагалі допомагало з цим всім впоратись і витримати весь цей жах. Але крім того, ще однією дуже важливою умовою є, що поруч з нами були люди, які допоможуть і підставлять плече, коли е, сміх, гумор не допоможе.
Марія, дякую вам за цікаву і корисну розмову. Українці – люди із загартованою психікою, сміємося ворогу в обличчя і міцно стоїмо за свою країну, тож обов'язково переможемо. А це була Марія Вільхова, дитяча та кризова психологиня. Дбайте про своє психічне здоров'я і не соромтеся звертатися за допомогою, якщо її потребуєте. І бережіть себе. Зустрінемось.